Со свого підвала, от коли вони розстріляли, ну це все за секунду произошло. Він то забіг, ізвінітє, пріказ. Ми навіть нічого й не поняли. І він так з ружья. Короче, і я ж падаю. Ну, я думала, я умру. І коли я там потім очнулась, ну, у мене таке було розочарування, що я очнулась. Я думала, що я теж ж умерла. Я ще так падаю. Думаю, я все-таки умерла, закончився цей ужас, ми всі вместе умерли. А потім я очнулась. А я перед тим, коли вони все зайшли, якась тишина була, то ми хотіли уйти. У нас кума через огород жила, то вони успіли уйти. Ну вони, от якщо б вони нам сказали, ми б, мабуть, теж в той день ушли. Ну вони якось теж, ну, запугані були, бо їм теж в дом тоді чотири безпілотника упало. І вони, ну, перепугались і на цій, ну, коротше, ушли, нікому не сказали. І ми, ну все, ми уйдемо завтра утром. Ми вже там вещи собрали якісь. І все. Ну, ми, ми якісь думали, ми контролюємо ситуацію. Ну, ми правда все-таки, вот четыре года, там все-таки і ракети літали, і, і безпілотники, і все. Ну, ми, ніхто навіть не ранений, знаєте. Ми готовились. Завтра утром ми не ушли, тому що десять днів це був просто ад. Прильоти, безпілотники, тисяча їх просто, тисяча. І вони над твоїм домом літають, літають отак. І ти просто ждеш, що він зараз впаде, що, мабуть, на сьомий день старший син, він каже: "Мама, я це не видержу, я сойду з ума". Ну, від нервного напряження. Ми не їли нічого десять днів. Ну як ти можеш їсти, якщо, ну, таке напряження, він пада, хата горить, а ми не можемо вийти. Ми боялися, що ми там в погребі вообще живі згоримо. І, і в нас не було води, тому що у нас в колодязь ракета залетіла, именно в колодязь. Не було у нас колодця, і ми до сусідів ходили. І тут раз в цей день, ну, тишина якась ідеальна. шість часов було утра. І, і мал, стар, менший син, він такий, він контролював цей процес, щоб у нас їда була, щоб він такий переживав, щоб ми. І він: "Мама, може, я збігаю до тьоті Нелі з баклажкою води наберу?" Ну, поки тихо. Ми думаємо, це щось затишшя, а потім щось почнеться опять. І він побіг, типа ж води набрати. Ну і все. Через п'ять минут ці зайшли. А я ще все время дурочка. Все время, вони же це документи наші проверяють. А я все время їм. Там син в сусідньому підвалі побіг, в нього ж нема документів, а, а в нього ще, ну, борода така. Думаю, вони ж застрелять його.
Бо він же ж, ну, як на солдата похож. І все переживала. Кажу, в нього нема документа, він там, він там. А потім я поняла, що він в цей момент уже убитий був. В начале ото. Говорите, где враги, говорите, где враги. Я кажу, та откуда я знаю? Вы с ними сотрудничали. Они к вам ходили в подвал, хотя ніхто не ходив. От именно на нашому краю там було все розбито, ні підвалів, нічого. І солдати там не жили, бо там ніде було жити. Нічого не було. Ружьё так раз до мужа: выбирайте, муж или сын, короче. Я там їм і на Біблії клялась, що я, короче, не бачила тих солдатів і не знаю, де вони, короче, живуть. Хоча, ну, я приблизительно понимала, де дронарі живуть. Ну, не казала я їм, нафіг воно їм надо. Ага. Ну, короче, оце таке. Потом вроде успокоится, і одно по рації щось. Вот, говорят, укропы бегают, враги бегают. А вы говорите, нету. Вот они бегают. И одно по рации, мы не можем выйти. Вот теперь молитесь. Мы же выйдем с подвала, короче. А они же засекут, что мы вышли. Вам, ну, короче, вы не жильцы, они вас забросают гранатами. Короче. Ну, короче, целый день там лежали, вроде так ничего. Потом один даже каже, вы не можете мне кофе сделать? Ну ладно, у нас і води не було там, може, пол полторушки. Ну ладно, ще сделала йому кофе. Він каже, я десять дней почти что не сплю. Вот это лажу в, лажу в окопах, в грязи сплю. Короче, мне уже тоже эта война надоела. Путин этот тоже не успокоится. Поху- Ну, він трохи там даже на Путіна пер.
Скажіть, будь ласка, а що було причиною, що він в- в- вистрілив в вас? Що
Не, з- не знаю. Ну, і потім, оце ж е, вони на ступеньках там оце ж день лежали, лежали, потім їм вони заходять, ну все, нам по рації сообщили, що ми можемо виходити.
ви ж
Ну і вони вийшли, двері закрили, вийшли. Ми стоїмо так ще в підвалі. Воно все за секунду якось случилось. Стоїмо так в підвалі, тут двері відкриваються, він біжить назад. Я думаю, ну що він вже вернувся. Знаєш, ми так голову підняли, і він, ізвінітє, пріказ. Отак, і все. Коли я потом вылезла со свого подвала, ну, короче, я вылезла сначала. Я орала там, не, я ще взяла ножик, <laughs> ой, боже.
Кинжала такий. Я курицю в своїй житті зарізати не могла. А то такий кинжал. Я хотіла, думаю, хоч одного, сука, я в живот йому дам, і хай мене застрелить. Я не боялась, що він мене застрелить. Я вийшла, орала там, як потерпівша, на все село, де ти, матюки, короче, перла там, де ти єсть, іди сюди. А потім я поняла, нема нікого, ні русських, ні українських. Просто я одна, ну, в цій часті села. Оце, наверное, дві або там три вулиці. Все горить, просто горить, ну, фільм ужасов. На чотирьох долізла я до этого, ну, до соседки ж в погреб. А там вообще Армагеддон. Двері на щепки розлетілись. По ступенькам не пройдеш, там якісь, ну, короче, не пойму, якісь і крилля від самольотів, ну, від безпілотників, хоча безпілотники не літали в той момент. Ну, короче, там якась боротьба була. Коли я заходила в цей підвал, я то вже понимала, що там. Ну, і спустилась, лежить соседка моя, убита, в лицо її вистрілили. Ну, вони не лежали там на естественних позах яких-то. Вона так лежала на дивані, убита. Рядом мій син теж лежав. І її син. Ну, він на корточках так якось між кроватью і тумбочкою. І я так хладнокровно якось казала: Вова, прости мене, що я не могла тебе спасти. Спасибо, що ти був у моїй житті. І він у мене був самий лучший син в мире. Це даже я спокійно так підняла його ручку, а вона вже була така, як у кукли воскової. Вставила туди йому іконку, на якій він все время молився. Помолилась возле нього і хладнокровно ушла. Це вообще. І я вообще не знаю, як це, як це все я зробила. Я прийшла до того моста, до, в темноті, до якого я вообще дороги не знала. І темнота була така, що, ну, не поймеш, де ліва, де права. Короче, до того моста дошла, а вони його якраз за ці десять днів, ну, ракетами розбили, бо там воєнні, що то ж їздили. Короче, нема моста, а осталось там від плити, ну, рейка така тоненька, железна.
Сантиметрів десять. Ну, та я б ніколи днем не перейшла ту річку по той рійці. І ще я трошки була як контужена, ну мене носило. Я взагалі не знаю, як я перейшла. Оце село, коли ж оці зайшли, в селі тишина вже стала. Уже не дрони не літають, не прильоти. Ото один дрон там літав, який їх водив, казав, куди ж йти. А так, а по горам, от именно ото село, де куди я хотіла добратися, і по горам вони долбяшили там, конечно. І я собі йшла, рядом падають ці бомби, я прям понимаю, одна упала, бо воно видно. В одну даже оту яму я упала, вона ще гаряча була, я там еле з неї вибралась. У мене навіть страха не було. Ну, от уб'є мене ракета, та й уб'є. Ішла собі та йшла, ну, я не знаю. Потім, оказується, там міни були. Я по тим мінам ходила. Наверно, пол восьмого я где-то, ну, восемь може, вийшла. Ну, і йшла оце. Восемь утра на следующий день прийшла.
дванадцять годин, так? Всю ніч.
Ну, ж. Мені вообще повезло. Мені М Р Т делали, що в мене, ну, не череп, воно ж могло, пуля просто зайшла в щеку і вийшла отам за ухом, короче. Це мені тут зашили. Ну, ну, короче, легко я отделалась по сравнению с тем, что могло быть.
Це ж оперативне втручання.
А, на Вінницю? А коли конкретно, ну,
Куля зайшла в праву щоку і вийшла за ухо. Це щастя. Це просто щастя, що куля пройшла трошки нижче і не зачепила ці судини, дуже важливі, якісь пів сантиметра, каже хірург досвідчений, її відділяло від смерті. Після такого пострілу вона одержує препарати, які знижують трошки ці переживання, які є цієї жіночки. Вже працюють психологи, щоб дати можливість вийти цьому горю.